Друзі, привіт! Вечірня провірка. І в мене потрапив фазан. Дивіться, який файний петушок. Дуже красивий, дуже гарний. Зараз витягну і його віднесу додому. Зараз, друзі. Друзі, дивіться, отакий півник. Файний, красивий. З хвостом, що є чудово. Підемо зараз запускати його до остальних. Зараз зайдемо ще одну перевіримо, а потім понесемо їх туди, до остальних. Зараз поглянемо наступну. Так, друзі, ця також спрацьована, але, мабуть, в неї нічого немає. Так, друзі, в неї немає нічого. Але є такий файний красивий півник з хвостом. Несемо додому. Так що, друзі, ставимо лайк, підписуємось і не забуваємо писати подобайки. Дякую, на все добре.